Шановне товариство, дозвольте привітати вас в цій нашій залі напередодні Всесвітнього дня інтелектуальної власності, який волею Божою і завдяки нашим захисникам дозволяє нам зібратися і провести цей наш урочистий захід і одночасно оцінити реалії життя.
Після виконання всіх необхідних організаційних процедур учасники звітно-виборної конференції вшанували хвилиною мовчання захисників, які загинули під час російсько-української війни. Депутат Верховної Ради Оксана Савчук привітала учасників конференції з Міжнародним днем інтелектуальної власності і піднесла надзвичайно приємний сюрприз активним членам конференції.
Запросити для вручення завідувача кафедри інформаційно-телекомунікаційних технологій і систем Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу під ваші оплески пана Леоніда Заміховського. Пане Леоніде, дозвольте в цій гарному товаристві, я казала, що це буде приємний сюрприз, і ведучий, пан голова мені підтвердив. Я хочу вам передати цю грамоту, звичайно, квіти, бо хто би що не казав, квіти — це є також результат нашої з вами праці. Це будете солодкі мати, коли вас будуть вітати, ви всім будете солодкі давати. Ось. І сказати саме головне, я вас дуже прошу, щоб ви продовжували робити все те, що ви робите. І, як то кажуть, державні нагороди ще будуть попереду, але народні нагороди, вони теж не менш важливіші, і вони вже з вами.
Дякую.
І ми з вами.
Щиро вдячний.
Дякую.
Неочікувано, но...
Я хочу вам, пане Василю, за багаторічну сумлінну працю, за професіоналізм, вашу любов до рідного краю і до молодих людей. Бо ми багато говорили про молодь, будемо працювати далі. Вітаю вас. Передаю вам мікрофон. І прошу.
На цьому приємні сюрпризи не закінчились. Голова обласної організації Товариства винахідників і раціоналізаторів України Богдан Середюк нагородив дипломами, відповідними посвідченнями та нагрудними знаками «Галицький кмітливець» 15 номінантів у різних галузях народного господарства. Після нагородження Богдан Іванович прозвітував про роботу обласної організації за звітний період. У підсумку делегати конференції визнали роботу товариства задовільною і довірили Богдану Івановичу Середюку очолити обласне товариство винахідників і раціоналізаторів ще на одну каденцію.